Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звуку куточку». Сьогодні для мене не дуже звичне відео, адже сьогодні ми, ну, по типу граємо у Майнкрафт, е, якийсь челендж з Майнкрафтом, ігри. Я, чесно скажу, я ніколи в житті не грав в ігри, Майнкрафт і так далі. Ну, там на телефоні можу там якісь примітивні ігри пограти, але от комп'ютерні ніколи не грав, а мені вже сорок років. Так, відео називається десять тисяч доларів за кожен вибух, який ти переживеш. Все це, звичайно, у Майнкрафті. Отже, сьогодні ось таке буде відео. Сподіваюсь, вам сподобається. Починаємо. Переклали та озвучили звук у куточку. За кожен вибух, який переживуть всі учасники, група отримує десять тисяч доларів. Але це буде нелегко, адже попереду на них чекають найсмертоносніші вибухи, коли-небудь створені на землі. Наприклад, цей замок зроблений з п'ятдесяти мільйонів блоків тротилу. Космічний корабель, який має вибухнути в космосі, і ця ядерна бомба здатна знищити світ. Але почнемо ми з одного блоку тротилу.
О!
О, боже!
Ні, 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 ні.
Стоп, і це все?
Ой, справді, лише один блок.
Я в шоці, усі вижили, і я додам десять тисяч доларів у призовий фонд. Наступний вибух!
Мені страшно.
О, ні. Боже мій зверху! Боже мій зверху!
Що? Що?
Біжимо, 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 біжимо!
Йдемо, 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 давай, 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 йдемо!
О, ні!
А, а, біжимо! Стоп, я живий, я все живий! Що це було?
Таке відчували динозаври.
Скільки шкоди це завдало?
Схоже, всі вижили. Вітаю, усі знову вижили. Наступний раунд. О-оу. О, боже! Кожен із вас пережив перші два раунди, але ж ви не думали, що буде все так просто. Сервер заспавнив двадцять тисяч доларів.
Боже мій!
Вау!
Час прийняти рішення. Ви можете проголосувати за розподіл грошей, і відео закінчиться. Але якщо хтось відмовиться від розподілу, ми перейдемо до іншого вибуху. Але якщо помреш у наступному вибуху, то нічого не отримаєш. О боже.
О, ні.
Йоу, хлопці, мене влаштує двадцять штук.
Я візьму гроші. Я візьму гроші.
Можна скупитися, це може окупитися, а може й ні. Голосуємо!
Я не хочу ділити.
Продовжуємо.
Продовжуємо.
Йдемо далі.
Слухайте, я розділю, я розділю!
Поки що було дуже легко. Ну ж бо граємо.
Отже, ви проголосували. Усі, крім одного, вирішили продовжити. О, Камора! О, гаразд! О, дідько! Дозвольте показати, з чим ви зіткнетесь. Сервер вогонь!
А, радіус жесть!
Так, божевілля.
Пані та панове, ми продовжуємо, поки місто не буде зруйноване. Починаємо!
О, ні!
Біжимо, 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 біжимо!
О, я так хвилююсь. Розповім про це терапевту.
Вогонь із гармат!
О, відскочила! Стоп, вона відскакує, вау!
Йоу, сюди! Це завжди надійно. Так, так, сюди, сюди.
Якщо я влізу вище, може я виживу?
Стоп, ти маєш рацію, маєш рацію. Боже, боже, боже мій! Я за тобою, я за тобою.
Чому всі ховаються в будівлях? Це такий хід?
Що, якщо впаде на дах будівлі?
Та я не знаю. Не впевнений, що бути у вежі гарна ідея.
О, воно полетіло! О, воно летить! Стережи!
Стоп, боже мій, що робити? Ми в ямі, ми в ямі!
О, вам кінець! Що ви робите?
Боже мій, боже мій, зверху, зверху!
Біжи, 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 біжи! Стоп, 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 стоп! Ми можемо залізти вище.
Тут начебто найбезпечніше.
Схоже, всі лізуть на мою територію. Доведеться піти з цього кута.
Ідемо далі, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі, йдемо далі!
Попереду, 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 попереду!
В мене так добре влучило.
Аго! Ай, по мені теж потрапило! Хлопці, ви витратили досить багато ХП.
О, стережися!
Оу, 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 все окей, все окей.
Ей!
О, ні, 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 ні. Тут, типу, нікуди йти.
Зберися, му, зберися!
Я, я зібралась. Нам варто залізти в яму? Не впевнена, що це гарна ідея.
А що?
Що? Давайте стрибнемо в яму. Воу, воу, ні, не треба. Ні! Ні. Тридцяти штук нам не бачити.
Це останні бомби. Ви майже пройшли. Не вмирайте.
Ні, у мене немає слів.
О, ні!
Стій тут! А! Стережись! Біжи, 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 біжи!
Позаду, позаду! Ні!
На останній <laughs> бомбі.
Кумедно, той, хто проголосував за розподіл призового фонду, у підсумку помер. Мені так шкода. Хвилина мовчання для чотирьох полеглих гравців. А що ж, судячи з усього, співчуття не буде. Переходимо до наступного раунду.
Наступний раунд!
Гравці, подивіться вниз, і ви побачите величезний космічний корабель. Вау!
Ха-ха-ха!
З урахуванням цього вам потрібно проголосувати. Є призовий фонд у тридцять тисяч доларів, який ви можете порівну розділити. Тобто по п'ять тисяч баксів кожному. Це багато.
Боже мій!
Я канадець, тож для мене це десять тисяч. Так, до слова.
Перш ніж голосувати, подивіться на мерців ліворуч і праворуч від вас.
Мене затиснули скелети!
Можна приєднатися до них у цьому раунді і піти з нулем баксів.
Боже мій! Боже мій, боже мій, боже мій!
Складний вибір.
Я знаю, як бути!
Боже мій, хлопці, хлопці!
Сервер, покажи результати!
Так, так, так.
Уіліс! Віллісе, забув, що було з тим, хто голосував за зупинку.
Я канадець. П'ять тисяч доларів – це дуже багато в моїй валюті.
Напевно, фігово жити в бідній країні, Віллісе.
О, містер Біст Геймінг такого не схвалює.
Так, це ти даремно, чувак.
У наступному випробуванні вам дадуть лук із нескінченними стрілами. І якщо ви обернетеся, то помітите, що прив'язані до корабля. Усе, що вам потрібно, вразити п'ять цілей перед собою, і мотузка зникне. Гравця, який не вразить усі цілі, потягне цією ракетою в небо, і він вибухне на мільйон частин. Почати випробування!
Давай, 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 швидше, останній помре.
Це буду я, боже мій.
Боже мій, прошу, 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 прошу!
Капітане, ти промахуєшся, ти в цьому поганий.
Не можу влучити, чому так складно?
Ось так. Давай.
бі ті ем сі, ти ненавидиш це змагання?
Боже мій, одна остання. Я влучив, так!
О, бі ті ем сі врятовано! Так!
Оу, ти більше не прив'язаний.
Давай, давай, давай! У чому річ? Мої стріли! Так, ура!
Оу, отже залишилось троє.
Боже мій! Мамо! Мамо! Боже мій, це точно я.
Давай, Лунаро.
Зберися, зберися.
Цілься вище, вище.
У мене вийде. О, так!
Так, ти поцілила.
Ще дві цілі, ще дві!
Боже мій, боже мій, боже мій, боже мій!
Давай! Давай!
Так!
А, ти добре билася, дівчинко.
Мішела!
Боже мій, боже мій, я навіть не знаю, що й думати.
Мішеля немає!
Мене назвали Мішела, я облажалася.
О, стоп, вона Мікела. Ха-ха-ха-ха. Відтепер вона відома як Мішела.
Ми промахнулися з ім'ям, і вона промахнулася по цілях. Хе-хе, вау!
Що ж, а зараз наступне голосування.
Це буде страшно, бро!
Тепер голосуємо за сорок тисяч доларів. Чендере, скільки грошей отримав би кожен, проголосувавши за вихід не зараз?
Вісім тисяч баксів, Джиммі.
Вау!
Чуваки, вісім тисяч доларів! Серйозно, вісім тисяч доларів! Прошу, ну ж бо!
Ти глянь на карту, раптом вона легка, глянь!
До речі, якщо ви полюбляєте ігри, ви обов'язково полюбите ось таку шоколадку Feastables від містера Біста. Де її можна взяти? Її можна виграти в нашому Telegram-каналі, в який ви можете попасти, переходячи за посиланням в описі або закріпленому коментарі. Підписуйтесь на наш Telegram-канал «Звук у куточку», там ми розігруємо шоколадки, Feastables, комікси і щось буде ще цікавіше, тому обов'язково будьте з нами у Telegram-каналі «Звук у куточку».
Так, типу два з трьох шансів вижити, дивись.
Ви справді готові так ризикувати?
Боже, вісім тисяч доларів, бро!
Я думаю, все вже зрозуміло. Ви голосуєте за те, щоб продовжити, чи зупиняємо відео?
Я хочу продовжувати.
А, чувак, мене трясти починає.
Так, руки і справді тремтять.
Окей, голосування завершено. Сервер, покажи їхнє рішення.
Вау! А, знову виліз, дідько!
<laughs>
Хлопці! вісім тисяч доларів!
Оскільки четверо з вас вирішили продовжити, ми так і зробимо. Кожному потрібно обрати команду. Рожеву, синю чи жовту.
Я йду в жовту.
Жовту, жовту, жовту! Гей, вилізе!
Я радий, що ти зі мною, бро.
Я буду в рожевій! Усі обрали команди. Двоє в жовтій, двоє в синій і одна людина обрала рожеву. Так буде ще крутіше, якщо я виграю. А тепер зверніть увагу на десятихвилинний таймер. Коли таймер запуститься, на карті заспавниться сто бомб. Після закінчення десяти хвилин вибухне те коло, якому буде найбільше тротилу. Усе, що вам потрібно, це підняти бомбу і кинути її в секцію, яку ви хочете підірвати. Майте на увазі, що переможених тут може й не бути. Можна працювати спільно і кидати бомби в білий сектор, щоб ніхто не вибув і кожен перейшов далі.
Оу.
Що? Починаємо!
О, ти жартуєш? О, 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 боже мій, кидай! Так, а якщо кидати у фіолетовий?
Гаразд, гаразд, це схоже на саботаж.
О, жовтий кинув одну тобі! Венді, твій план кинути все в рожевий?
А тепер так, ага.
Я маю бути швидким, я маю бути швидким. Якщо зрушити її до краю, а потім викинути їх за нього, думаю, я впорався.
Чувак, не почувайся самотнім. Ну і що, подумаєш, одна людина в команді.
Слухай, я проти всього світу, Карле, якщо я раптом затягну, я реально піду в історію.
Тобі не пройти! Я зловлю всі бомби, що ти кинеш!
Кидаю туди.
Зловив! Занадто багато в білому, треба кидати більше!
Оу, я вже відчуваю провину. Це відео містера Біста, тут немає місця жалю.
Хлопці, зараз у білому просторі п'ятдесят вісім бомб. Тож ніхто не вибухне. Вам або потрібно продовжувати класти їх на біле, або з кимось об'єднатися.
Фіолетовий, бі ті ем сі, так чи ні?
Я зрозумів, давай, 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 давай! Всі проти жовтих, давай, сині, поїхали!
Так, я думаю, час, я думаю, час! Це заклик!
Давай, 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 вперед, вперед, вперед!
Ей, воу, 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 воу!
Гей! Стій! Жовті викинь їх, вони об'єдналися!
Сині і рожевий об'єдналися, щоб вибити жовтих!
О боже мій, у жовтих у колі зараз найбільше бомб, божевілля!
Жовті, треба викинути їх! У нас їх так багато, ні! О, минуло дві з половиною хвилини.
У вас є сім хвилин, щоб позбутися бомб, або помрете.
Мені дуже ліньки бігти туди, я не знаю.
Дуже ліньки? Це ж п'ятдесят тисяч баксів.
На даний момент жовті програють! Слухай, слухай, я згоден на біле! Якщо всі хочуть грати далі, ми це зробимо!
Окей.
Кидайте бомбу білий, прошу!
Жовті, я допоможу вам! Жовті! Приберемо їх усіх! Приберемо їх усіх!
Кидайте в білий, кидайте в білий! Тут так просторо.
Ай, Калазар, я думав, ми друзі!
Ти тому передумав?
Він увійшов у зону жовтих і почав їх викидати.
Мої інтереси, синя команда, крихітко.
Жовті, я вас не зраджував! Я вас не зраджував! Ми намагаємося діяти разом! Ти так добре все починав!
Чувак, ти би міг гарантовано залишити трьох.
Боже мій, не віриться, що ми очистили цю яму, їх штук сорок було. У жовтої команди нуль, а у рожевої сімдесят. Дві хвилини до кінця.
Я кладу бомби туди, де їм саме місце, так би мовити.
Так, цей контраст має гарний вигляд. сто три цифри.
чотирнадцять секунд. Рожевий, тобі слово. Чому ти вирішив зрадити своїх синіх партнерів? Я хотів, щоб всі виграли. Я думав, що якщо кидати в білий, всі пройдуть далі. Але, здається, я помилявся. Ти йдеш додому ні з чим. Підірвіть його. Бувайте усі!
О, ось він і пішов. Мені шкода, мені шкода.
Перейдемо до того, що може бути найважливішим рішенням у житті чотирьох гравців, які залишилися. дванадцять із половиною тисяч доларів. З цією сумою ви можете піти, якщо вирішите закінчити все зараз. Сервер, голосуємо!
А, чувак! Нам дійсно варто все обміркувати.
Це буде тротиловий лабіринт, бро!
Віллісе, якщо чесно, тобі сильно потрібні ці гроші.
Я живу зі своїм дідусем, ці гроші дозволять мені з'їхати. Зараз для мене це питання життя і смерті.
Я голосую за відхід. Згоден, бро. Усе залежить від тих двох.
Сервер, покажи результати.
Віллісе, все заради тебе.
Я все ще ціную тебе, бро! Все ще ціную.
Половина за зупинку, але половина за продовження, і ми це зробимо! Все просто. Вам потрібно дістатися до бункера на іншому боці величезного лабіринту з тротилу. Щойно один гравець опиниться всередині, почнеться шістдесятисекундний зворотній відлік, і коли він завершиться, двері бункера закриються, і це тротилове царство вибухне.
Боже, тримаємося разом.
Давай, дівчинко, ти зможеш!
Ей, ти знайшла квітку. На карті є квіти. Якщо взяти квітку, ти виграєш для мами тисячу доларів.
Стій, Віллісе, залиш мені.
Йо, може підемо?
Нам пора. Раз ми вирішили, треба робити це зараз.
Хвилинку, стоп, зачекайте.
Ми заходимо, ми заходимо, Віллісе, ми мусимо.
Воу!
Просто йди, просто йди, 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 йди.
Ого, вони війшли у бункер! Оу, стоп, двоє інших навіть не близько!
Ви серйозно?
Це бункер? Стоп, я пішов не туди. Чувак, час іде, поспішай.
Я навряд чи встигну.
Відчуваєш себе одуреною?
Ще якою обдуреною, але я йду по сліду з квіткових горщиків. Сподіваюсь, кудись я пройду.
Воу-воу, вперед, вперед!
Вперед, вперед!
Це що, бункер?
Він просто там, за рогом! Вперед, вперед!
Біжи заради мам!
О, ні!
О, ні, він прямо там. Ми були поруч.
Двері зачиняються!
О, двері, ні!
О, дідько.
Тут видно, скільки квітів зібрали загиблі. Венді померла, але встигла отримати для мами п'ять тисяч доларів. Мама Айка Лазара отримує сім тисяч доларів.
Добре, добре, добре.
Відкрити ворота!
Боже мій, чувак!
Ось тут були двоє ваших опонентів. Двері зачинилися просто в них перед носом. О боже мій, вони шумлять. Ідемо далі, йдемо далі, йдемо далі. Погляньте на полеглих товаришів. Залишилися лише ви двоє. Припустимо, вирішили закінчити, ти виліз і пішов із тридцятьма штуками баксів. На що ти їх витратиш?
Я працюю по чотирнадцять-п'ятнадцять годин щодня. Ти гадки не маєш, як я мріяв про щось подібне в моєму житті. Я завжди хотів з'їхати. Це було б додатковим бонусом. Можливість нарешті з'їхати.
Я зрозумів, це змінить твоє життя.
Це так.
Сені, перш ніж дізнатися, на що ти витратиш тридцять тисяч доларів, скажи, чому в тебе позаду фотографія леді суперсімейки?
Покажу ближче, коли я зголоднію, ну, на стрімі або типу того, я відкушую. Ти поділиш гроші з цим хлопцем, Вілісе?
Тобто тридцять штук підуть цій супержінці?
Якщо серйозно, я куплю батькові безпечну машину і вкладуся в бренд одягу, над яким працюю.
Отже, в обох є хороші причини отримати гроші, тому рішення дуже важливе. Ви можете або розділити шістдесят тисяч доларів, або пройти фінальне випробування, переможцю якого я переведу сто тисяч доларів.
Ні, знову ти за своє, знову ти це робиш. Пудриш нам мізки.
Сені, прошу, благаю тебе, бро. Я реально благаю, типу, від усього серця, прошу.
Я серйозно, Вілісе, даю слово.
Але сто тисяч доларів.
Ти лізеш мені в голову, досить лізти в голову. Я відмовляюся.
Сені, я готовий. Сені, я готовий, бро.
Я теж, я теж, обіцяю, обіцяю.
Сервер, покажи результати! Отже, все скінчено! Обидва вирішили закінчити. Підписуйтесь на канал Звук у куточку, тут буде ще багато прикольних відосів.
В будь-якому разі все підірвемо.
Ну що, друзі, ось такий відос, багато емоцій, багато криків, багато вибухів, і все це ми перевели та озвучили для вас, наші любі глядачі. А я кажу вам до зустрічі у наступних відео. Будуть ще про ігри, обов'язково будуть.